Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Сьогодні зроблю коротке відео по сортах лілейників, які є у мене в пропозиції, бо запитують під відео і Вайбер пишуть дівчатка. Тому сьогодні зроблю коротке відео, які лілейники залишились, і назву ціни. Є ось Ель Десперадо. Це з недорогих, але дійсно вартих уваги лілейників. Він дуже щедрий на цвітіння, дуже багато має бутонів. Трішки пізніше він заквітає, я замітила. Він недавно почав квітнути, хоча деякі вже і переквітли. Так що він радує, продовжує радувати е, своїм цвітінням. І мені подобається, що він пізніше заквітає. Отакий Ель Десперадо, горчичний такий колір, не, не дуже яскравий, а горло темно-сливове. Висота десь до сімдесяти сантиметрів. Отак він кущиком. Такий гарненький, коли він кущиком. Ціна за поділку сорок гривень. І поряд з ним яскравий, жовтий. Я назви йому не знаю. Це колись на базарі купувала. Крупна квітка, висота десь така сама, сімдесят сантиметрів. Теж сорок гривень поділка. Отакий яскравий красень. І ще в цьому ж рядочку у мене, чуть подалі, цей раніше набагато почав квітнути і вже майже переквітає, але знову ж таки воно йдуть молоді пагони. Хоча є такі, що вже переквітли зовсім, а є й молоденькі. Це мій сіянець сонечко. Теж п'ятдесят гривень. Ні, ті по сорок, а цей п'ятдесят. Такий. Green Mystic. Не дуже високий, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, лілейник. Яскравий, жовто-салатовий. Green Mystic. Такий на сонечку взагалі такий весь світиться. Дуже гарний. І є ще одна поділка такого Victorian Lace, Lace, ну, не знаю точно, напишу. Він дев'яносто гривень, а цей п'ятдесят гривень.
Так, ще тут одна квіточка заквітла остання. Весь кущик цей зарання, цей сорт зарання квітнув, переквіт вже весь. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість чи сім квітоносів. Уже переквітли. Залишилась остання квіточка. Такий вишневий, темний, з яскравою жовтою серединкою. Такий бархатистий, геть гарний, і дуже щедрий на цвітіння. І трішки схожий на нього. Ось такий. Цей більш до такого кольору і не бурячковий, навіть не знаю, який, бордовий, бордовий, мабуть, більш до бордового. Так, закрию від сонечка. Такий із білою ободочком, тоненьким-тоненьким по краю. І цей від сонечка закрию. Мілдред Мітчелл. Дуже гарний сорт з лавандовими квітами. Крупна квітка. Квітне цей кущ уже доволі давно. Багато вже в мене відквітлих, отаких, що потрібно обрізати, ніяк руки не дойдуть. А він ще квітне і квітне ще, он скільки, подивіться, бутонів. Ще ось. Мілдред Мітчелл. Цей по сорок гривень. Сіянець Чорний принц. Він такий темний. Закрию сонечко. Темний, гофрований. Ще в мене є такий лілейник. Просто жовтенький, світло-жовтий. Є в мене яскраво-жовтий, а це світло-жовтий. Не лимонний, він дійсно жовтий, але не дуже так сильно яскравий. Але його особливість, що він дуже високий. Отакий от, порівняно з іншими, такий він високий, до метра точно. Хто любить високі, Зараз я вже тут покажу ще Гентлі Роза. Такий ніжний, рожевий, з салатовою серединкою. Цей десь до шістдесяти сантиметрів. І Белла Лугозі. Белла Лугозі такий темний, теж з простих, не гафрований, но темний такий, крупна квітка в нього. Це просто молодий саджанець, от саджений окремо, тому вона не, не така крупна, який він може бути, але все одно чималенька. Отакі лілейники по сорок гривень. Так, і тут у мене ще такий є. Ось. Чи гарбузовий пиріг, чи як він перекладається? Такий колір не дуже яскравий, але все ж в очі кидається. Цей ось дуже ніжний такий. Навіть не знаю, як назвати, який колір. І форма цікава, так закручені. Так вони всі. Це не, не так, не одна квітка так закрутилась, всі вони такі. І ось. А ось сіянець. Це мій сіянець. Кремовий з сливовою серединкою. Не дуже високий. Вони всі тут десь п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Цей трішки вищий, але взагалі він не був ніколи такий високий. Я завжди <laughs> вважала його низеньким. Щось йому тут сподобалось місце. Отак він тут трошки, трошки вищий від решти. Так, це маленький. Це взагалі це мій перший лілейник. Сіл, Сіламду Ньютой. Сілам Ньютой. Цей по двадцять п'ять гривень. Маленький, низенький, такий охайний. І ось ще є такий тут.
Червоний махровий лілейник, висота десь до сімдесяти сантиметрів. Такий. Буває він і не махровий. Це точно він. Просто, ну, рід, рідко буває не махровий. В основному, в основному такий. Всі махрові лілейники інколи випускають таку немахрову квітку. Так, і ось дикі коні. Цей вісімдесят-дев'яносто сантиметрів високий такий. Вже давно, дуже давно квітне, вже переквітає. Давно і рясно він квітнув. Вже тільки залишились пусті, навіть насіння вже позав'язував. Вже переквітає, дуже, дуже густо було, рясно. Такий на спайдера схожий, але це не спайдер. Це просто такий лілейник з довгими пелюстками. Є в мене чимало такого сорту. Ангел, спайдер. Висота десь до метра, дев'яносто сантиметрів може бути, може бути і нижчий, як де посадите, бо в мене ось тут і високий, такий статний. Кущику все тут сподобалось. А тут ось трішки вони загущені, і вийшло, що не дуже високі. Але не менш, не менш гарні такі. Цей спайдер по шістдесят гривень. Такий. І Гентлі Шеперд. Це вважається як білий, але він, ну, немає чисто білих, він кремовий. Кремовий, висота десь до сімдесяти сантиметрів. Такий лілейничок. По сорок гривень. Пропоную цього красеня, раз вирішила його ділити в цьому році, бо я його не зачіпала декілька років. Це з дорогих сортів.
Підпишу назву. Крупна квітка, висота метр. Я міряла рулеткою, на якому своє відео показувала. Перші квіти взагалі були дуже крупні. Ну, ви ж самі бачите, спочатку бутони крупніші заквітають, потім трошки менші. Квітне він уже давно, вон скільки вже пустих місць, але бутонів багато на одній гілячці, на одному квітоносі. І бачите, квітонос наче так розділений на декілька гілячок, і кожна буде квітнути. Ось такий він багатий на цвітіння. Це, цей сорт чотириста п'ятдесят гривень. Це так для колекціонерів, в кого вже є багато різних сортів і хочеться ще такого. Це так, як я собі його придбала. Я дуже дорогих не, не купувала в свою колекцію, це найдорожче. Я його брала дорожче. Але так як він уже в мене розрісся, трішки скинула ціну. Я брала його за п'ятсот п'ятдесят.